Коли сьогодні весь день йшов дощ, я одразу зрозуміла, що це знак, але з різних причин проігнорувала його. Я розуміла, що запис до перукаря краще перенести або відмінити взагалі, але ж ні. Я людина відповідальна, читай дурна. Тому зі зламаною парасолькою і світлою надією на гарний результат йду в салон. Взагалі, я вже довгий час хотіла записатися до іншого майстра, але його салон знаходиться далеко, тому я, як busy mom, обрала салон поруч із домом із низьким прайсом, за що, власне, і поплатилась. Ніхто моє волосся раніше так не гвалтував. В якийсь момент мені здалося, що він навмисно смикає і намагається зробити мені боляче, але ні. Під кінець він навіть став привітним. Але цього разу я точно зрозуміла, що більше сюди ані ногою, і наступного разу знайду можливість потрапити до бажаного спеціаліста, хоч він і працює далеко, бо всю годину сидіти в повній напрузі не окей взагалі.